Слава Україні! Розпочалася тисяча триста шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було сім боєзіткнень, на Південно-Слобожанському – шість, поблизу Вовчанська та у бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів у районах населених пунктів Піщане і Степова Новоселівка. На Лиманському ворог атакував дев'ять разів. На Слов'янському напрямку у районах Дронівки, Серебрянки, Сіверська і Федорівки противник провів десять атак. На Краматорському – дві. На Костянтинівському напрямку двадцять штурмів у районах Щербинівки, Олександро-Шультиного, Русиного Яру, Яблунівки та у бік Костянтинівки і Софіївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку ворог тринадцять разів атакував наші позиції у районах населених пунктів Зелений Гай, Вороне, Соснівка, Березове, Красногірське та Першотравневе. На Гуляйпільському напрямку десять штурмів у районах населених пунктів Солодке, Рівнопілля, Яблукове і Зелений Гай. На Оріхівському одна атака, на Придніпровському дві. Загалом напередодні загарбники завдали по території України три ракетних та шістдесят один авіаційний удар, застосувавши шість ракет і скинувши сто тридцять одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, противник залучив для ураження п'ять тисяч сто тридцять дронів «Камікадзе» і здійснив чотири тисячі триста тридцять шість обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню. Тим часом втрати російських загарбників склали дев'ятсот шістдесят осіб. Сили оборони вразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, знешкодили тринадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, двісті дев'яносто чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня та сорок три одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!